Звісно, краще буде неуклінно дотримуватись біблійної тези «не створи собі кумира», бо ми, українці, це любимо, вміємо і практикуємо буквально роками. Але з тою ж силою, якою ми зачаровуємось певною персоною, ми згодом починаємо її і ненавидіти. В наших душах у рівній мірі легко викликати як безмежну любов, так і різку відразу. А блогери та ЗМІ радо паразитують на цих інфоприводах у боротьбі за найвищу цінність сучасного світу – увагу пересічного юзера глобальної мережі. Навіть зараз, я впевнений, поза залежністю від того, коли ви дивитесь це відео, можна буде знайти у новинах, як по черговому нещасному несеться шакалячий експрес українського інтернету. Станом на зараз, наприклад, соціальні мережі киплять гнівними постами, які я вперто намагаюсь ігнорувати, про коміка та добровольця Віктора Розового, який отримав просто жахливе поранення, втративши, за його словами, 30% мозку. З початком повномасштабної війни його ставили за взірець мужності, адекватності, дотепності та гумору, які, тим не менш, йшли поруч з глибокими і непересічними думками. Він виглядав чуваком, з яким кожен хотів би тяпнуть 50 грам та потрендіти за життя. Після поранення він впав у кому, і вся країна молилась за його повернення з того світу. А коли це сталося, нація торжествувала. Віктора почали тягати по своїх заходах всі, хто міг до нього дотягнутися. Вивозили на стадіон перед матчем чи звали на інтерв'ю. Причому те, що людина змінилась, переживши весь той жах, який випав на її долю, було видно одразу. Ну і було б дивно, якщо б цього не сталося. Він почав озвучувати неоднозначні речі, апогеєм яких стала розповідь про своє особисте і інтимне життя. Ну, такі же, до речі, неоднозначні, наскільки мені відомо, блогерці. Я не дивився ні інтерв'ю, ні навіть нарізки з Тіктоку, які мені надсилали в особисті. Бо мені сумно і боляче це сприймати. Виводити травмованих людей на слизькі теми – це, по-перше, великого розуму не треба, а по-друге, виглядає, ніби б'ють дитину, і ти нічого не можеш з цим вдіяти.
Буває просто, не з тої ноги встанеш, у поганому настрої наговориш людям такого, що потім соромно. А що очікувати, коли пів голови, вибачте, знесло? Словом, я закликаю віднестись з мудрістю і розумінням та не вестись на загальну істерію, а враховувати всі нюанси здоров'я і психіки не тільки Віктора, а й всіх військовослужбовців, які жертвують особистим благополуччям заради існування країни. Хоча я загалом чудово розумію бажання когось похуїсосити і зігнати стрес від постійного і всебічного тиску. Але давайте займатись цим богоугодним ділом за рахунок незачеплених війною людей, таких, наприклад, як подружжя Бабкіних. Співак та артист надвідомого у 2000-ні дуету «П'ятниця» – це особисто моя історія руху від ніжної любові до не те щоб ненависті, але тотального нерозуміння і несприйняття. Коли я переїхав у Київ навчатись режисурі у один з двох скандально відомих творчих вузів, студенти старших курсів запросили Бабкіна на квартирник в одну з будівель Косого капоніру, що на Печерську, та взяли мене з собою. Я був просто ошелешений його виступом. Для мене це був такий унікальний мистецький досвід, що я на довгі роки захворів його пісенною творчістю. Але з часом все почало курвитись. Це моя особиста суб'єктивна думка, нікого не закликаю з нею погоджуватись. Але Бабкін почав писати, знову ж таки, чисто на мою думку, погані пісні і плавитись як людина. Після першого вторгнення Росії у 2014 році він зайняв позицію ні вашим, ні нашим, скоріше навіть вашим, бо активно гастролював Мордором. І з цим кроком зник для мене як творча одиниця. Ми з кумом, теж відданим фанатом раннього періоду Бабкіна, відтоді згадували його тільки щоб поглумитись і потеревенити, який він став кончений. У 22-му році він очікувано полишив країну і оселився в Німеччині, де жив у статусі біженця у соціальному житлі і на грошову допомогу. Чого я взагалі за нього згадав, бо виявилося, що подружжя Бабкіних не просто проїдає гроші платників податків благодатної Німеччини, а ще й підстригає гривні довірливих і, вочевидь, слабких на голову вкраїнчиків, продаючи чи то курси, чи то вправи, я пропустив, як це називається. Ось буквально на днях відомий, я б навіть сказав, заслужений троль України Олексій Дурнєв зробив півторагодинне відео, придбавши інформаційний продукт, назвемо це так, від Бабкіних і розібравши його.
Растираем ладошки до ощущения жара, чтобы пошла активация.
Ні, це вона просто бачить, що вже 3 продажі цього курсу є, один з яких наш. Серега, сьогодні будуть котлети.
Выдох. И с выдохом расслабляйтесь.
Мені здається, що Бабкін він отлавлюється чисто з того, що фантазує, куди 50 євро буде витрачати, <laughs> блядь, які їм накидали.
Опять же, письмо, да, когда мы пишем. Мы с вами получили в детстве очень мощную программу.
Так, ми де зараз опинились? Ми тільки що дивились, як Бабкін бореться з запором за допомогою дихальних вправ. А це загалом, типу, як виглядає оригінально? Воно без початку, без кінця, оце сіли, взялись, і потім, а в дитинстві багато сочинень писали, да? Оце?
Це реально крінж. Тупо рука обличчя. Це з однієї сторони дуже смішно, особливо з коментарями Дурнєва, з іншої сторони, ну, капець як страшно від усвідомлення того, як ці люди мислять, чим керуються і загалом від того, який космічний хаос відбувається в їхніх головах. Подивіться, я з деяких моментів прям, дуже ржав. Можна було б сказати, що це був останній цвях в труну мого відношення до Сергія Бабкіна, якщо б ця труна не була вже давно забита і глибоко закопана. Але не всім бути довбойобами. Є людина, яка хоч і викликала у суспільстві деякі світоглядні суперечки, все ж спромоглась іти свій довгий творчий і соціальний шлях без суттєвих скандалів і станом на кінець серпня 25-го року мати гарну репутацію, схвальні відгуки про свою персону і діяльність від багатьох лідерів думок і митців. Коли я починав писати це відео, я взагалі-то просто хотів розповісти новину, що ось тільки-но 23 серпня Сергію Жадану виповнився 51 рік. І який це цікавий та унікальний мужик, бо об'єднав у собі стільки ролей і в загальному знаходиться у суспільстві на хорошому рахунку. Навіть хейтерам, думаю, трохи тяжко його хейтити. Він народився на Луганщині, але більшість свого життя пов'язав з Харковом. Там він сформувався як письменник, перекладач, музикант і активіст. Його романи та вірші перекладені десятками мов, а гурт «Жадан і Собаки» вже давно став культовим у колі поціновувачів української музики. Та найголовніше, Жадан завжди залишався людиною, яка не відсторонюється від життя країни.
З початком війни він активно допомагав армії, волонтерам і цивільним. Сьогодні Жадан – це приклад того, як мистецтво, громадська позиція і особиста відповідальність можуть поєднуватись в одній людині. Він не став кумиром у звичному сенсі цього слова, але водночас його поважають і слухають. Я особисто відношусь до його творчості спокійно, щось мені подобається, а щось підбільшує. Але як персона він мені здається глибою. І мені хотілося б, щоб таких людей навколо було більше, не безгрішних, не ідеальних, але щирих, послідовних і відданих своїй країні та культурі. Сергій Жадан якраз з цієї породи. З днем народження і довгих літ! А з вами був Скандально Невідомий, таке от неочікуване для мене самого відео вийшло. Пишіть ваші думки у коментарях. Тут прям є про що подискутувати, поговорити. Радо підтримаю будь-кого, хто буде полоскати Бабкіна. Підписуйтесь на канал, щоб дивитись мої відео і покращувати мою статистику, бо я дуже посміхаюсь, коли бачу, що вона повзе вверх. Бережіть себе і до нових зустрічей.